У випуску дізнаєтесь, коли планують підвищити розмір мінімалки, кому і наскільки збільшиться розмір зарплати з квітня, як підвищиться акцизний податок на тютюнові вироби, як будуть бронювати працівників після першого квітня, що зміниться в лікарняних і декретних та що буде з індексацією зарплати, а також кому необхідно задекларувати майно та доходи до першого травня. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської платформи номер один. На початку кожного місяця ми розповідаємо вам про нові вимоги, зміни у законодавстві та особливості звітного періоду. З квітня в Україні набирають чинності нові правила і зміни, які вплинуть на оплату праці держслужбовців, акцизи, податки та бронювання. Розберемося детальніше, що саме зміниться і як це торкнеться бухгалтерів та підприємців. Отже, починаємо. Що очікувати у квітні? Станом на перше квітня дві тисячі двадцять п'ятого року мінімальна заробітна плата в Україні становить вісім тисяч гривень на місяць, що було встановлено з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. У Верховній Раді зареєстровано законопроект номер дванадцять чотириста шістдесят два, який передбачає підвищення мінімальної заробітної плати з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року до дев'яти тисяч ста гривень, з першого липня до десяти тисяч ста гривень, з першого жовтня до одинадцяти тисяч ста вісімдесяти чотирьох гривень. Однак на даний момент цей законопроект не прийнято і його положення не набрали чинності. Тому з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року мінімальна заробітна плата залишатиметься на рівні вісім тисяч гривень на місяць або ж сорок вісім гривень на годину, доки не будуть ухвалені відповідні зміни. Ми будемо стежити за офіційними повідомленнями уряду та Верховної Ради України для отримання актуальної інформації щодо можливих змін у розмірі мінімальної заробітної плати. І обов'язково вас повідомимо, якщо відбудуться такі зміни. одинадцятого березня Верховна Рада ухвалила закон номер вісімдесят два двадцять два, спрямований на встановлення єдиних підходів до оплати праці держслужбовців. Одразу після цього Державна судова адміністрація повідомила про нові посадові оклади працівників апаратів місцевих та апеляційних суддів. Зокрема, місцеві загальні суди – підвищення окладів на двадцять відсотків, апеляційні суди та місцеві спеціалізовані суди – підвищення від п'ятдесяти відсотків до вісімдесяти семи відсотків залежно від посади. На період дії воєнного стану та протягом шести місяців з дня його припинення Кабінет міністрів України може встановлювати для державних службовців в апаратах, секретаріатах суддів, інших органах та установах системи правосуддя додаткові коефіцієнти до посадових окладів, у тому числі за рахунок коштів Спеціального фонду Державного бюджету України.
З метою підвищення посадових окладів працівників апаратів для всіх суддів України буде піднято рівень їх юрисдикції. Суди, органи та установи системи правосуддя, юрисдикції яких поширюються на територію Автономної Республіки Крим, областей, міст Києва та Севастополя, будуть віднесені до державних органів, юрисдикції яких поширюються на всю територію України, а районні, міжрайонні, районні у містах, міськрайонні суди до державних органів обласного рівня. Зазначені зміни мають набути чинності з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. З першого квітня акцизний податок на тютюнові вироби підвищується. Прогнозується, що ціни на сигарети зростуть на тридцять-сорок гривень за пачку. Мета таких змін – зменшення рівня куріння в Україні, а також і наповнення бюджету. Водночас це означає, що звичка палити стає все дорожчою. Виробники та імпортери сигарет будуть застосовувати коефіцієнт одна ціла одна десята до мінімального акцизного податкового зобов'язання. При розрахунку акцизного податку, який сплачується з урахуванням мінімального акцизного податкового зобов'язання, за марки, отримані у період з першого квітня по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року поточного року, при визначенні податкового зобов'язання у деклараціях з акцизного податку за звітні періоди квітень-грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Це пов'язано з тим, що за підсумками дві тисячі двадцять четвертого року частка акцизного податку в середньозваженій роздрібній ціні сигарет становила п'ятдесят п'ять цілих вісім десятих відсотків, що менше за мінімально допустимий рівень у шістдесят відсотків. У податковій звітності за двадцять п'ятий рік відповідне зобов'язання відображатиметься у графі сімнадцять додатку два до декларації з акцизного податку за звітні періоди квітень-грудень двадцять п'ятого року. Державні податкові служби України нагадують, що з першого квітня двадцять п'ятого року виробники спирту етилового та біоетанолу мають визначати податкові зобов'язання з акцизного податку з урахуванням гарантованого податкового зобов'язання з акцизного податку. Першим податковим звітним періодом, за яким розраховується Г П З з акцизного податку, є травень двадцять п'ятого року. Декларація з акцизного податку, за який буде подаватися до двадцятого червня двадцять п'ятого року включно. Цей показник розраховується з максимальної продуктивності обладнання для виробництва спирту етилового біетанолу, кількості днів звітного періоду, протягом якого обладнання працювало, залишків спирту етилового та біетанолу на початок та кінець звітного періоду, обсягів реалізації спирту етилового та біетанолу протягом звітного періоду, в тому числі тих, які не підлягали оподаткуванню акцизним податком.
При цьому під максимальною продуктивністю обладнання виробництва спирту етилового біоетанолу розуміється максимальний обсяг спирту етилового, біоетанолу в літрах стовідсоткового спирту етилового, який може бути вироблений за добу на обладнанні, що забезпечує повний технологічний цикл виробництва спирту етилового біоетанолу. Вимоги щодо визначення Г П З з акцизного податку за податковий звітний період не поширюються на суб'єктів господарювання, які здійснюють виключно виробництво біоетанолу та мають відповідну ліцензію. З першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року електронний формат постанов стане обов'язковим для всіх В Л К, що забезпечить прозорість, мінімізує ризик втрати документів і спростить доступ до медичних висновків. Реформа В Л К покликана зробити військово-лікарську експертизу максимально зручною, швидкою та прозорою. Це комплексний процес, що передбачає цифровізацію процедур і вдосконалення нормативно-правової бази. Триває перший етап реформи. У січні Міноборони запустило електронне направлення на В Л К для військовозобов'язаних у Резерв Плюс. А тепер впроваджує електронні постанови В Л К для оглядів військовозобов'язаних і військових, електронний кабінет В Л К у медичній інформаційній системі З С У, а також взаємодію з реєстром оберіг. З першого квітня електронний формат стане обов'язковим для всіх В Л К. Постанови автоматично надходитимуть до реєстру оберіг, що спростить оформлення виплат і пільг через Армія Плюс. Процедура оскарження залишається актуальною. Якщо людина не згодна з висновком В Л К, вона може подати скаргу до штатної В Л К, центральної чи регіональної або оскаржити постанову в судовому порядку. Таке право передбачене главою три розділу один наказу Міноборони номер чотириста два. До першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року роботодавцям юрособам треба провести перебронювання працівників. Нагадаємо, що наприкінці двадцять четвертого року роботодавців поставили перед фактом. Бронь працівників, яка була оформлена до цього, буде автоматично анульована. Спочатку дедлайн був до першого березня, потім граничну дату перенесли на перше квітня двадцять п'ятого року. Тобто тридцять перше березня – це останній день, коли можна провести процедуру перебронювання. На бухгалтерській платформі номер один є багато консультацій на тему перебронювання, з якими ви можете ознайомитись за посиланням під цим відео. А чи можна бронювати працівників з першого квітня? Так, можна. З цієї дати старі броні скасовуються, крім тих, що оформлені за постановою номер сорок п'ять.
Якщо ви не подбали про перебронювання ваших працівників, можуть мобілізувати. Звісно, окрім тих, у кого є відсрочки. Статус критичного підприємства також не є постійним. Якщо ви його підтвердили, за вами продовжать стежити і щойно ви не відповідатиме критеріям, статус анулюють разом з усіма бронями. Втім, отримати статус критичного підприємства та забронювати працівників у межах квоти можна буде і після першого квітня. Також заяви, подані державними органами у Дії, будуть опрацьовувати протягом доби і після тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев заявив, що реформа електронного аудиту, яка є частиною впровадження принципів в оподаткуванні, буде завершена найближчим часом. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року завершиться розробка програмного забезпечення для отримання та обробки стандартизованого аудиторського файлу. З першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року система буде впроваджена в промислову експлуатацію. Для працівників податків це сприятиме достовірності ведення бухгалтерського та податкового обліку, надасть можливість виправлення виявлених помилок при поданні файлу, система відображає ймовірні помилки платника, дозволить підвищити рівень добровільного дотримання платниками податкового законодавства, комплаєнсу і забезпечить прогнозованість щодо відбору платника до документальної перевірки. Для податкових органів запровадження електронного аудиту введе автоматизацію податкових ризиків та поглиблене впровадження ризикоорієнтованого підходу, що підвищить якість відбору платників до документальних перевірок та їх результатів, прискорить та спростить процедури аналізу даних бухгалтерського та податкового обліку платників, стандартизує, уніфікує процеси податкових перевірок, зменшить вплив людського фактору під час процедур податкового контролю. Знання правил бухгалтерського і податкового обліку вбереже бухгалтера від помилок і штрафів під час перевірок. Отримати такі знання ви можете завдяки навчання на наших онлайн-курсах. У квітні готуємо для вас відеокурс на тему «Автотранспорт на підприємстві, облік, паливно-мастильні матеріали, ремонт, Т Т Н, списання». Ознайомитись з програмою курсу можете за посиланням під цим відео. З четвертого квітня Пенсійний фонд відновлює виплату лікарняних і декретних для працівників-сумісників. Закон номер сорок один п'ятдесят вісім, підписаний третього січня, набирає чинності четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зміна одного сполучника в законі з або на та гарантує виплати від пенсійного фонду як за основним місцем роботи, так і за сумісництвом, якщо страховий випадок настав після четвертого квітня. Якщо ж він стався раніше, виплати можливі лише за одним місцем роботи. Для нарахування лікарняних сумісникам використовується електронний листок непрацездатності або копія паперового, засвідчена керівником за основним місцем роботи.
Після впровадження нових правил електронні лікарняні будуть доступні всім роботодавцям і надавати копію не потрібно. Основні моменти. Лікарняні сумісників оплачуватимуться як роботодавцям, так і пенсійним фондом, якщо настання страхового випадку працівника-сумісника припадає на дати, починаючи з четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо працівник захворів у перший день роботи з неповною зайнятістю, розрахунок здійснюється з частини окладу, встановленого працівнику на день настання страхового випадку. Оплата лікарняних проводиться на підставі електронного листка непрацездатності та довідки про середню зарплату, отриманої за основним місцем роботи. Загальна зарплата для розрахунку виплат за місяцями розрахункового періоду за основним місцем роботи та за місцем роботи за сумісництвом не може перевищувати максимальну базу нарахування Є С В. У дві тисячі двадцять п'ятому році, як і раніше, виконувати норматив повинні всі роботодавці, підприємства, установи, організації, незалежно від форм власності, фізособи, які використовують найману працю, а також ФОПи роботодавці, за винятком роботодавців з кількістю працівників до восьми осіб та представництв іноземних компаній, які не є юрособами. Нагадуємо, що норматив робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю встановлено у розмірі одне робоче місце, якщо у роботодавця працює від восьми до двадцяти п'яти осіб, чотири відсотки середньооблікової кількості штатних працівників, якщо кількість працівників перевищує двадцять п'ять осіб, тобто двадцять шість і більше. Як повідомляє фонд, у двадцять п'ятому році перед здійсненням платежу за звітний дві тисячі двадцять четвертий рік рекомендують уточнити реквізити для сплати. Реквізити для сплати штрафу знайдете на сайті Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю за посиланням. Жодних пільг на час воєнного стану не встановлено. Тому порушення термінів сплати штрафу тягне за собою нарахування пені. Міністерство фінансів України оприлюднило проект наказу про внесення змін до деяких нормативно-правових актів Міністерства фінансів України. Його розроблено з метою приведення у відповідність до вимог законодавства України, порядку проведення митними органами зустрічних звірок під час здійснення документальних виїзних перевірок, дотримання вимог законодавства України з питань митної справи, затвердженого наказом Міністерства фінансів України номер десять вісімдесят вісім, порядку оформлення митними органами результатів документальних перевірок дотримання вимог законодавства України з питань митної справи, затверджено наказом номер шістсот п'ятдесят вісім.
Проєктом акта передбачено встановлення порядку оформлення митними органами результатів документальних перевірок дотримання вимог законодавства України з питань митної справи, включаючи форми актів, що складаються посадовими особами митних органів у разі невиконання обов'язків керівником підприємства, що перевірялося або уповноваженою ним особою, та у разі відсутності підприємства за місцезнаходженням. Умови допуску посадових осіб митних органів до проведення документальних перевірок та зустрічних звірок під час проведення документальних виїзних перевірок та підстав для початку їх проведення. Визначення строків для направлення актів довідок, документальних перевірок платникам податків, направлення заперечень до них, їх розгляд та інше. Також проєктом акта передбачається відповідно до закону України номер тридцять дев'ять двадцять шість про внесення змін до Митного кодексу України щодо імплементації деяких положень Митного кодексу Європейського Союзу встановити набрання чинності дії проєкту акта з дев'ятнадцятого квітня, але не раніше дня його офіційного опублікування. Не так вже й багато часу залишилося до закінчення терміну подання податкової декларації про майновий стан і доходи за дві тисячі двадцять четвертий рік. Це важливий обов'язок, який стосується певних категорій фізичних осіб та ФОП. За дві тисячі двадцять четвертий рік майнову декларацію потрібно подавати тим ФОП, які перебували на загальній системі оподаткування протягом всього дві тисячі двадцять четвертого року та частину дві тисячі двадцять четвертого року, якщо ФОП першої та другої групи на єдиному податку одразу обрали спрощену систему та стали платниками єдиного податку не одразу з дня держреєстрації, а з початку наступного місяця, а також ФОП, які протягом року переходили із загальної системи на спрощенку або навпаки. Також декларація подається самозайнятими особами, адвокатами, нотаріусами та фізичними особами, які отримували дохід не від податкових агентів, із таких доходів не було утримано П Д Ф О та військовий збір. Податкова декларація про майновий стан і доходи подається до податкової за місцем реєстрації ФОП за результатами року у строки, встановлені для річного звітного періоду. Декларація за дві тисячі двадцять четвертий рік подається до тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Порожню декларацію також краще подати. У цьому випадку у рядку одинадцять один вказуються доходи, отримані на спрощеній системі оподаткування. Якщо ФОП у двадцять четвертому році перебував на спрощеній системі та на загальній системі і у нього не було доходу, то розділ два взагалі не заповнюється. Якщо у ФОП у дві тисячі двадцять четвертому році був дохід на спрощеній системі, суму цього доходу потрібно вказати у рядку одинадцять один розділу три. Ці доходи вказуються довідково, та з них додатково нічого сплачувати не потрібно. Декларування стосується доходів із різних джерел, включаючи іноземні доходи, продаж майна чи отримання нецільової допомоги.
Якщо ви отримали державну допомогу, національний кешбек або зимова підтримка, важливо знати, що ці виплати не оподатковуються. Якщо у вас немає інших доходів, які підлягають декларуванню, податкову декларацію про майновий стан і доходи подавати не потрібно. Декларацію не подають особи, які у двадцять четвертому році отримували доходи виключно від податкових агентів, зокрема заробітну плату, винагороди за цивільно-правовими договорами та інше. Суми П Д Ф О та військовий збір, обчислені за даними декларації, відповідно до пункту сто сімдесят дев'ять сім Податкового кодексу, сплачуються фізичною особою до першого серпня двадцять п'ятого року. Законодавець у статті тридцять чотири Закону України від одинадцятого листопада двадцять четвертого року номер сорок п'ятдесят дев'ять про Державний бюджет України на двадцять п'ятий рік передбачив обнулення індексації з першого січня двадцять п'ятого року. Отже, січень двадцять п'ятого року – новий базовий місяць. Тому індексація у січні-березні за будь-яких умов не виникає. Отже, лише з лютого відбувається обчислення нового індексу споживчих цін. Індексація у квітні могла б виникнути, якби індекс інфляції за лютий перевищив поріг індексації у сто три відсотки. Але цього не сталося. Держстат нарахував індекс інфляції за лютий лише сто цілих вісім десятих відсотка, що далеко від порогу. Потенційно індексація може вперше виникнути у травні. Але це ми дізнаємося десятого квітня, коли з'явиться індекс інфляції за березень. Щоб забути про індексацію, ще на декілька місяців підвищить оклади. При цьому, якщо піднімете оклад у квітні, сума підвищення не матиме значення. Квітень автоматично стане базовим місяцем. З травня новий розрахунок індексу споживчих цін. І за такого розкладу вперше індексацію можете зустріти лише у липні двадцять п'ятого року. Переглянути індекс інфляції за дві тисячі двадцятий - дві тисячі двадцять п'ятий роки можна у нашому довіднику «Індекс інфляції». Колеги, маємо для вас чудового помічника – калькулятор індексації зарплати. Не витрачайте час на складні розрахунки. Наш калькулятор порахує індексацію за вас. Вам потрібно лише заповнити розмір зарплати працівника, базовий місяць та період нарахування індексації. Реєстрація податкових накладних обов'язкова, адже без неї вони фактично недійсні. Крім того, за несвоєчасну реєстрацію загрожує штраф. Нагадаємо про строки реєстрації податкових накладних, складених у березні двадцять п'ятого року. Податкові накладні та розрахунки коригування складені з першого по п'ятнадцяте березня, період реєстрації до п'ятого квітня. Податкові накладні та розрахунки коригування складені з шістнадцятого по тридцять перше березня, період реєстрації до вісімнадцятого квітня. Зведені податкові накладні та розрахунки коригування складені у березні за операціями за пунктами сто дев'яносто вісім п'ять та пунктами сто дев'яносто дев'ять один Податкового кодексу, період реєстрації до двадцятого квітня.
У квітні триватиме воєнний стан. Також у квітні маємо святковий день, двадцяте квітня, День Пасха, Великдень. Це неділя. За мирних часів двадцять перше квітня, понеділок, ми відпочивали б, але під час воєнного стану норми статті сімдесят третьої ка зе пе пе не діють. Тому двадцять перше квітня, понеділок, буде звичайним днем, а вісімнадцяте квітня, п'ятниця, не скорочується на годину. У нашому зручному навігаторі воєнного стану ми зазначаємо періоди продовження воєнного стану із посиланням на укази президента, закони України. І на сьогодні це останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської платформи номер один. Також там, на платформі, ви можете дізнатися про ще більше новин і змін з першого квітня. Пряме посилання знайдете в описі до відео. А якщо інформація у відео була для вас корисною, напишіть в коментарях свої враження і поділіться з колегами своїми думками під відео. А ми продовжуємо готувати для вас ексклюзивні новини. Варто слідкувати за оновленнями законодавства, щоб уникнути неприємних сюрпризів та правильно підготуватися до нових реалій. Про те, чого очікувати у травні, розкажу через місяць. Бережіть себе та будьте в курсі актуальних подій. До зустрічі!